Ніч наймасованішого від початку війни обстрілу, що стався 5 серпня, лозівчанка Людмила Говорова, мабуть, не забуде ніколи. Жінка каже, коли почалися вибухи, вона з родиною дуже злякалася та вискочила на двір у пошуку порятунку.
Не знали, що робити. Почало тріщати в домі. Дом почав танцювати. Ми думали, що дом завалиться, повибігали на вулицю. Почали там лягати, лежати. Земля горіла, взрывы, пламя. Почали тікати туди, в ту сторону, де не було огня і де взривів не було. Бігли, попадали на землю, тільки взрывы повзком повзли, де взривів не було, бо воно і огонь, і не поймеш де, що як будто би над нами.
Перелякані містяни знайшли прихисток у родичів. Пережитим жінка ділиться з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Він разом з комісією обстежує пошкоджене подвір'я Людмили.
Все повиривало, вікна, двері повилітали, ворота вилітали, двоє ворот, і ті повилітали, все повилітало. На другий день знайомі помогли трішки нам, ворота поприварювали, що могли, помогли. Міська рада обіцяла допомогти.
Лозівчанин Сергій Приходько почув вибухи о 2:30. Каже, все сталося навпроти його помешкання, яке просто здригнулося від вибухової хвилі.
Посипались вікна, шибки, шифер на криші, на сараї. Хотів вийти, не вийшло, замок заклинило. Поки відкрились, поки світло, то поки фонарики, то все, ну, слава Богу, відкрились, вийшли.
Пошкодження домогосподарства фіксує комісія. Тепер Сергій, як і Людмила, чекає на допомогу. Вночі 5 серпня ворог здійснив масовану атаку на місто, яка тривала 2 години. На Лозову випустили понад 30 безпілотників. Обстріл забрав життя двох людей, десятеро постраждали, серед них діти.